Ви на YouTube каналі у Іванича, Тернопільська область, Україна. Сьогодні двадцять сьоме січня, аномально теплий день, десять градусів сьогодні обіцяють зранку. От випускаю молодшу групу, і там далі вон закрита старша група. Я їх розділяю, бо півні поки дуже б'ються між собою. Ну що ж, хай виходить молодша. Ціпа, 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 ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть. Ходіть, ходіть, ціп, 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 ціп. От, молодші підросли, вже від старших там їх особо і не відлічити, відрізнити. Ціп, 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 ціп. От такі, от такі півники наші молодшої групи. Ходіть, ходіть. Ну, щоб всі не повиходили. Вночі, вночі пройшов дощик. Вночі пройшов дощик. Тут, тут грязно, болото. От. Ну, от такого плану. От. Буду залишати чотири півня, їх тут ще є більше, ще щось буде рубатися. чотири молодших мені хватить. І так само за старших чотири буде залишатися. О, от такого плану. Ну, це от вже по п'ять кілограм такі півники. п'ять кілограм. От. О, оце це вже з нового замовлення я замовляю яєчка, це вже для розбавлення крові, оцей півник. Він навіть інакшої форми трошки, ну теж там п'ять кілограм він має з плюсом. Теж гарненький, непоганий. Такий мощний. Ну і ще там є пару. Я цього року теж мішав, замовляв інших заводчиків, щоб трошки розбавити щось. От. Ну, то ось стара, це все зі старих от випірується. Так, якось так. Ну, курочки от такого плану, от грязно, і вони от всі вимазані, всі вимазані, от, всі вимазані. От вона чорна, але вона вже наполовину в болоті. Ну, оце це з молодок, це з молодок. Це голубий півник. Ну, якось так, от друга така сама вимазана. О, о, о. Знову. Ну, якось так. Добренько, зараз я випущу Старших, але на другу сторону. Але на другу сторону. Так, випускаємо старших. Вони навчені на цю сторону йти. Оце старші півні наші. Ну, вони теж мощні, гарні. От чотири. Ні, там він вийшов з молодших до них. Зараз вони його відженуть. От четвертий. О, я що казав? От вони гонять їх, б'ють. От четверка старших. Вона так і залишається четверка. О. Сплеш. І чорний. О, навіть вони між собою отут бачу щось. Ну. От такого плану. Ну, вони шикарні, вони шикарні. Там всі такі п'ять плюс по вазі. От. Курочки, понятно, вони вже такі після них поношені. <laughs> Ну, от. Вони вже такі порвані трошки. Ну, що робити? Ну і тут ще трошки зі старих полишалося. От. От. Це курочки от від старших, але вони вже їх починають доривати. Вже спинка, спинка ще не гола зовсім, але вже на підході. Так, о. Це у нас старшенький. Шикарний сплеш, шикарнючий. Грудна клітка широка, все, ну а це от молодка, молоді. Молоді сюди не навчені йти. Ну, це наші охранники. Ось один охранник. Не знає, що з ним твориться. О, там другий охранник є. Наші два охранники. Ну, давайте я вас випущу. А ну. Давайте, ходіть. Ах, ви звірі мої. Ой-ой-ой. Повиходили? Красавчики. Все. Це з молодих. З молодих це голубий. Але такий світло-голубий, він гарненький. Він гарненький. Ну, він ще п'ять не має, він має чотири вісімсот, по-моєму. Ну, але він ще росте. Так, це у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я забув сказати, двадцять сьоме січня. Це двадцять п'ятий рік. О, от такі, такі вони от ходять. О. О. Все. О, то я вже почистив хлів. І вже під ногами чистіше тепер тут курям. О. Ось такі вони красавчики наші. О.
Так, це значить до нового сезону на інкубацію підходжу я от з такими курми. Оце все молоді курочки, навіть видно, які вони молоденькі. О, а це от півні, це півні, це нова, нова кров. Оцього два півні, це нова кров. Це ще інший. О, а тут вже зайшов, зайшов старший. Ну і він тут лідер. І він тут керує парадом. Оцей сплеш, сплеш, він лідер серед всіх півнів. Малих. О. Він без конкурентів. О. О, ще один старожил старших появився. Зараз цих будуть гонити, скоріш за все. Оці їх бояться. Ну, все, мабуть. Мабуть, поки буде все. О, ще один зайшов красавчик. Ну, ну, зразу видно, що різні групи, зразу вони от в штики. О, і зараз буде двіжуха. О, зразу видно, що, що зайшов чужак. І тому вони в мене окремо, тому що помалу їх треба привчати, помаленьку. Але я привчу, це вже не перший раз. Це не перший раз. От молоді, оце молоді, молоді, вони вже старшим, бачите, вже не уступають. Все, виросли, набрали форму, вагу, і вони вже домінують теж. Ну все, все, поки все.